Всім добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Е, Сьогодні двадцять третє липня і ми починаємо обривати сорт Харогем. Абрикоси ось так він вродив. Не на всіх деревах однаково. Є більше, є менше. Ось так. Така гілка, яка через Чим відрізняється цей сорт від інших? Бачите, він дуже хорошо переносить заморозки. Гарний на вигляд, дуже транспортабельний, якщо ви його обриваєте в технічній зрілості. Але ми його зараз обриваємо, він вже смачний. Я думаю, що він ще може бути на дереві десь приблизно до чотирьох-п'яти днів. Але ми зриваємо його в технічній зрілості. Сорт канадської селекції. Е, відео є, коли вони ще зелені, ми їх знімали. Рахується один із самих витривалих до морозів абрикосів. Ось такі вони так виглядять, вони зірвані. Внутрі він такий, такого жовто-гарячого кольору, кисло-солодкий, більш до солодкого, ароматний. І кісточка дуже добре відділяється. Кісточка невелика. Ну, такий середньопізній сорт. Буває, він достигає пізніше, це в залежності від погодних умов. Цього року він в районі двадцять другого — двадцять п'ятого липня двадцять п'ятого року вже достиг для знімання на реалізацію. Ось такий він. Бачите, на вершках є, і в середині крони, і рясний при таких морозах. Нічим ми тут не захищали і не пропалювали. Значить, цей сорт вартує того, щоб його садити як морозостійкий сорт. І смачний, транспортабельний, середньопізнього строку достигання. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, запитання задавайте. Як ви бачите, от ви бачите, як він формувався. Це всі низький штамб тридцять п'ять до сорока сантиметрів. І всі сторони йдуть гілки на заміщення, так як ми і робимо. На наступний рік кілька гілок буде віддалятися, вони будуть обновлюватися, і знову цикл буде повторятися. Це йому три роки. Ось такий він три роки такий має урожай, при тому, що були сильні морози. На цьому відео будемо закінчувати. Задавайте запитання, розповсюджуйте, щоб український контент е, українського яблука поширювався в соціальних мережах, в групах. Заходьте. Скоро ми будемо вже, і вже починаємо продавати живці, кому треба. Ну і вже є прайс на саджанці. До побачення, все буде Україна. Ви були на каналі Українське Яблуко.